Домашня тенісна робота, епізод 5, група 5, сезон 2025. Владислава чудово грає з форхенду, але відповідь у Олександра ще краще — це дропшот, м'яч уходящий. І якби Владислава йшла на м'яч і намагалася не бити його, а слайсом вдарити, та зробила коригування, що він буде уходити з корту, зразу змістилася вліво, то встигла би пробити цей м'яч. Наступний епізод. Ми бачимо атракціон невіданої щедрості. Спочатку Олександр зіграв дуже м'яко біля сітки, потім Владислава до нього прийшла, також м'яко вдарила, і тільки вже наступним ударом Олександр виграв з форхенду вінером розіграш. В наступному епізоді забарився Олександр з ударом на задній лінії, отримав м'яч у ноги та не справився з цим ударом, тому що пізно зробив замах. Наступний епізод. Знову Владислава біля сітки. Не б'є, а підставляє ракетку. І Олександр дуже легко її обводить. Після м'якого удару Владислава йде вперед і повністю відкриває корт для свого суперника. Наступний удар також вона ударила і по центру залишилася, тримала м'яч у ноги та не справилась з цим ударом. Знову Владислава виходить біля сітки, з форхенду, з бекхенду пробиває, так, але Олександр обводить її. Ось тут треба було йти зразу на м'яч. Запізнився Олександр.